Оце звичайний такий трафарет. І оце сердечко просто так збоку, ну дуже гарно. Казалось би, на трафареті воно таке, ну звичайне таке. А от саме ось те, воно ну прям так можна там на сірі, чорним або біленьким. І так буде просто і, і дуже, дуже цікаво.
Арт-терапію з розпису футболок Ольга Опілат проводить у цій бібліотеці не вперше. Її гості не тільки читачі бібліотеки. Добра половина учасниць заходу – переселенці, які прийшли сюди вперше. Марина з донькою Софією вже чотири місяці живуть у Запоріжжі. Переїхали з Донецької області. Про розпис футболок дізналися з оголошення у Фейсбуку. Марина малюватиме на футболці святковий мафін. Картинку знайшла в інтернеті.
Цікаво. Ну, ще таке не робила ніколи. Ну, познайомитися з іншими. Донька, щоб теж познайомилась з кимось. Всі, з ким спілкувалися, вони знаходяться хто де, хто в Дружківці, хто в різних місцях.
А от пані Людмила з Херсонщини в Запоріжжі вже три роки. Перебралася сюди, аби бути ближче до сина, який нині воює на Покровському напрямку та приїздить до Запоріжжя у відпустку. Жінка відвідує різноманітні творчі заходи, крім того, пече імбирні пряники та відправляє захисникам на фронт. Цього разу прийшла, аби відпочити.
На цей період, коли ти малюєш, ти не думаєш, що там десь за будинком знаходиться. Ми тут, ми малюємо, получаємо натхнення, якесь задоволення і заспокоїмося.
На подібних заняттях ці жінки не для того, аби створити шедевр. В процесі малювання учасниці заводять нових друзів, які розуміють і можуть підтримати.
Я вже вдруге прийшла, того разу дуже подобалось і прийшла іншого разу. Чекала, що проводити ще будуть.
А вам для чого тут бути?
Для настрою. Хочеться малювати, прийшли, малюємо.
Я малюю котика з світером. Я хотіла спочатку Пушіна чи Hello Kitty, але не змогла нарисувати, тому вибрала котика.
А скажи, будь ласка, взагалі важко тут малювати? Ні? Тобі подобається тут?
Мені подобається малювати не важко.
Між арт-терапевтичними заняттями, коли немає можливості малювати, а надихнутися треба, Ольга Опілат радить підтримувати себе у ресурсі з допомогою популярної та дієвої вправи «Місце сили». Регулярна практика допоможе швидше долати стрес та дбати про власне ментальне здоров'я.
Ми створюємо своє місце сили, і коли нам погано, ми думками туди вертаємось і звідти беремо силу для себе. Але точно ходити до психологів, ходити на такі заняття, йти в люди, тому що коли ми корисні для інших, коли ми робимо щось для інших, ми тоді відчуваємо свою таку потрібність, і тоді це нас трошки підтримує на плаву.
Протягом різдвяних свят у цій міській бібліотеці відбудеться ще кілька арт-терапевтичних занять. Учасники власноруч створюватимуть свічки з вощини та символ року – коника. Анонси усіх заходів можна знайти у Фейсбуці на сторінці Бібліотеки Запоріжжя. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.